Цікаво, чи вдасться жителям столиці відгадати пісні, які представляли Україну на Євробаченні за три секунди. Якщо вдасться, то вони отримують приз від KFC Sanders Bucket. Поїхали!
Нічого не чую. Е, Це вже знаю зараз.
Що ж це за пісня?
Альона Альони, Подоляночка.
І.
Ні?
Ні.
Ні?
В них є ще одна пісня.
Да-да-да.
Трошки інша назва.
Казала, татові треба в машині включати, а він каже, ні, мені не подобається. Тереза Марія.
Супер! І для вас сюрприз від KFC.
Дякую, велике, дякую.
Дякую.
Щось таке знайоме, але дуже складне, я навіть не знаю. На жаль, вообще.
Жодних варіантів. Ну що ж, наступного разу приходьте до нас, можливо, послухайте пісні з Євробачення і обов'язково отримайте ваш приз.
Обов'язково.
Дякую. Якщо для вас все що завгодно, тільки потім поверніть, будь ласка.
А можна ваші окуляри? Да. Звісно.
Супер!
Стефанія.
Супер! Вау! Це дуже неочікувано. Ви отримуєте смачний приз від KFC Sanders Bucket. Ой!
Тут, понятное дело, Верка Сердючка.
Це саундтрек до майбутнього обіду. Смачно?
Так.
Супер! Всім людям, які відмовились зніматися.
На майбутнє.
Дякуємо.
І вам дякую.